Я люблю. Люблю тебе.
На трубу грає і не християнин.
І ще трішечки єврей.
Не діждете! В моїй хаті жидівського весілля.
Свати. Ну, невже тобі ця сварка дорожча за щастя наших дітей?
Я тебе повінчаюсь через ЗАГС. Курва задрипана! До синагоги з ним біжи вінчаться!
У Бога вірив, вірю і віритиму.
Ви всіх куркулів повиселяли, а зараз за вас візьмемось. Божа контра! На Соловки треба таких! На Соловки!
Така ціна. Я прошу вас, благаю. Відпустіть мене.
Бабусю! Фрося зараз родить!
Заради вас живим зостанусь, чуєш? Тільки чекайте на мене.
Особи єврейської національності зобов'язані носити жовті шестикутні зірки.
Не може бути, що цивілізовані люди з Європи розстрілюють інших людей просто за те, що вони.
Адам! Оставайся, я тебе добре сховаю. Можна у льосі пересидіть, поки наші не повернуться.
Усіх вбили. Мене не вбили.
Показуй свого родича жидівського.
Виходить, що нашу Лорочку можуть від нас забрати.
Хто мені сьогодні скаже? Хто мені завтра скаже? Чому я живий?